Вітаю! Розглянемо прогноз на 24 травня з оракулу рун Грааль забутих історій. Перед нами карта Евас. І на ній зображен Пегас. Ну, то швидше за все на вас сьогодні чекають подорожі, поїздки, відрядження, дорогі друзі. Ви будете активні та націлені на швидке виконання планів. Яким би ні було ваше запитання, ви, дорогі мої, на правильному шляху. Освоюйте нові території, і там ви знайдете однодумців, виробите новий підхід до життя, до справ, до стосунків. Слід зазначити, що соціальні зв'язки будуть неглибокими, але корисними для вирішення повсякденних завдань. Зміни можуть бути несподіваного характеру, но роздивляйтеся їх як результат виконаної вами раніше роботи. А плоди минулого дозволять вам впевнено дивитися в майбутнє. У когось будуть плани змінити місце проживання, у когось залишитися на місці, приймаючи зміни, покращуючи стосунки з людьми, організовуючи свій бізнес. Ця руна допомагає зрушити з місця справу, і що застряла, і сприяє зціленню хронічних захворювань, дорогі друзі. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Терра Інкогніта, Жуковського, 17.